Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав первосвященникам і старшим народу: Слухайте іншу притчу. Був чоловік-господар, який насадив виноградник, обгородив його огорожею, викопав у ньому давильню, збудував башту, винайняв його виноградарям та й виїхав далеко. Коли ж прийшов час на плоди, послав він своїх слуг до виноградарів, щоб узяти свої плоди. Та виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого закидали камінням. Тоді знову послав інших слуг більше, ніж перед тим, але й з ними вчинили так само. Нарешті послав до них свого сина, кажучи: «Мого сина вони пошанують». Виноградарі ж, побачивши сина, заговорили між собою: «Це ж спадкоємець, ходімо, вб'ємо його, і спадщина буде наша». І, схопивши його, викинули геть за виноградник і вбили. Тож, коли прийде господар виноградника, то що він зробить тим виноградарям? Кажуть йому: злих люто вигубить, а виноградник передасть іншим виноградарям, які будуть віддавати його плоди своєчасно. Каже їм Ісус: хіба ви не читали ніколи в Писаннях камінь, який будівничі відкинули як непридатний, саме він став наріжним. Від Господа це сталося, і це дивовижне в очах наших. Тому кажу вам, що буде забране від вас Царство Боже і дане народові, який буде приносити плоди царства. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
В першому читанні ми чуємо ці слова книги пророка Ісаї, де він говорить: «Дозвольте, заспіваю любому моєму пісню любого мого про його виноградник». І оця пісня пісень, ми на вступ її співали. І ми бачимо, як в цій пісні пісень, як Бог виспівує цю любов до своєї нареченої. Да? Ось, тобто ми бачимо те, що Бог по сьогоднішній день до кожного з нас співає цю пісню любові. Не співає пісню якогось осуду, незадоволення, прокляття, але співає цю пісню милосердя, пробачення, любові. І це він виспівує через свого сина. І так як перше читання, так і Євангеліє від Матея показують цей виноградник. І найважливіше є те, що оця пісня проявляється в тому, що Бог все дав як ізраїльському народу, так і нам, все приготовив даром. Тобто нічого не треба було там щось старатись, видумувати, придумувати. Бог це все дав даром. І говорить, да, що був чоловік-господар. Ми знаємо, що цим чоловіком-господарем є Бог, який приходить і дає цей виноградник. Да? Обгороджує огорожею. Огорожа означає Тору, закон, право. Да? Ось, бо сама огорожа для виноградника чим є? Захистом від розбійників, від злодіїв, від тварин, диких і так далі. А Тора – це слово, да? Це то слово, яким покликана жити людина. Тобто Бог дає своє слово. Так як Йоанн говорить, і слово стало тілом і оселилося між нами. Коли приймаємо це слово, ми починаємо жити. Так само євреї. Коли прийняли це слово, цю Тору, коли жили цією Торою, жили Словом Божим, мали це благословіння. Викопав давильню. Давильня – це ніщо інше, як вівтар. Да? В святині Єрусалимській це і вівтар. Збудував башту. Збудував башту – це святиня. Святиня, вона в Єрусалимі була найвищою точкою. Це вже потім араби, коли прийшли, захопили, то пробували знищити цю святиню, будувати якби вищу. Але ця святиня, вона якби показувала, що Це місце є найважливіше, де зустрічі Бога з людиною. Ось. І що зробив? Винайняв його виноградарям. Тобто ми є якби такими наймитами. І це говорить про те, що до нас нічого не належить. І євреї це дуже добре розуміли. І тому для них не було жодної проблеми давати цю десятиню. Тому що вони все розуміли, бо в богослів'ї юдейському ось, вони все розуміють, що все, що вони мають, це є воно все належить до Бога. Вони не є власниками, вони тільки є наймитами. І тому вони легко позбувалися того, про що просив від них Бог. Це так, як подивитися на нас, ну, ми пробуємо, от, власне, те, що сталося з тими виноградарями, да, що вони схопили слуг, побили, покидали камінням і так далі, і так далі. Тобто вони що пробують? Вони пробують захопити те, що їм не належить. Це так, як в нашому житті. Тому ця притча про виноградник, вона не тільки стосується первосвященників старших народу. Тому що Ісус передусім їм говорив, тому що вони хотіли його вбити. Ось, а Він через цю притчу він їм сказав всю правду. Каже, Бог вам дав, все дав, все приготовив, щоб ви піклувалися про народ, щоб ви про нього дбали. Але ви узурпували і ви гнітили цей народ, пророків, яких я посилав, вбивали, тобто мене маєте теж вбити. Ну, ось він всю цю правду сказав, каже, тобто цей наріжний камінь, це вони все, воно стосувалося Ісуса Христа. І тому Він говорить про себе, що ви мене відкинете, ви відкинете те, що є фундаментом. І якщо подивитися на наше життя, це насправді так воно є і про нас. Один розповідав про виноград, який бачив у Франції, що виноград якби так обложений якби таким камінням, ось не землею, але якби таким камінням і там сухо. І той, хто займається цим виноградом, він якби розповів, каже, я не можу дозволити цьому виноградові, щоб він по-іншому ріс. Тому що якщо йому дозволю, присиплю землею і так далі, він почне черпати воду якби з цієї підшкірну цю воду. Тобто цю воду, яка Як вона проходить, вона не проходить цієї фільтрації, і вона є шкідлива, тобто вона збирає всяке болото, і вона тоді не дає цих поживних речовин. І тому треба змусити ці коріння, щоб вони йшли дуже сильно, глибоко в землю, і там шукали цієї чистої води, воду, яка вже очищена. Да? І це класне такий, якби показує приклад, що якщо ми, будучи в цьому винограднику, якщо ми дозволяємо цій Торі, тобто Слово Боже, нас захищати, то це також нас запрошує, щоб ми не шукали цієї підшкірної води. Бо якщо підшкірна вода – це наше поверхневе життя. Це те, чим ми часто, часто живемо. Да? Таким поверхневим життям. Трошки до храму прийшов, трошки до спільноти, трошки ще щось там, трошки помолився, аби тільки так заспокоїти сумління, щоб це ота підшкірна вода, яка не дає поживних речовин. Тобто я живу поверхнево, але не приношу плоду, не даю цього життя. І тому Ісус сьогодні, говорячи первосвященикам, старшим народу, говорить також нам, що я посилаю пророків, а ти їх відкидаєш. Я даю тобі Слово Боже, ти його відкидаєш. Тобто ти кормишся цим світом і тому не приносиш плоду, тому твоє життя не змінюється, тому що твоє життя не преображується. Тому що ти тільки береш оці, так як вже було сказано кілька разів, оцю поверхневу цю воду і не маєш в собі життя. І тому це слово безпосередньо стосується тебе і мене. Ось тому Ісус сьогодні говорить цими притчами конкретно до мене, да? Що я тебе захищаю, я тобі допомагаю, я тебе преображу, я тобі все не поготовив, но даром тобі дав. Да? Ти не мусиш, так як Слово Боже говорить, платити за молоко і за мед. Ти маєш все це безкоштовно. І тепер, настільки, наскільки ти дозволиш, щоб Бог діяв в твоєму житті, настільки будеш давати ці плоди вічного життя. Якщо не дозволяєш Богові діяти, постійно про це говорю. І це стосується всіх, всіх підряд. Ось, якщо ти дозволяєш Богові діяти, тоді починаєш давати оці солодкі плоди, да? Плоди вічного життя. Це твої вчинки, це твої поступки, це твоє життя, це твої дії, це твоє мислення, це твоє життя. Ось, і тому сьогодні Господь якби хоче промовити до тебе, так як Він попередні тижні промовляв, да, показував постійно, якби говорить про цей виноградик, да? Про це Царство Боже. Він говорить до нас притчами, да? До чого подібне Царство Боже. І постійно якби закликає. Да? Закликав, пам'ятаєте, було про цих синів, да? Що один сказав піду, а не пішов, другий сказав не піду, а пішов. Да? Ну, тобто Бог постійно кличе, Бог не втомлюється кликати. Тільки Бог хоче, щоб ти давав цю відповідь. І підходив до свого навернення дуже-дуже-дуже серйозно. Ось. І якщо будеш дійсно ставити Бога на перше місце, будеш ставити Ісуса Христа як за фундамент, як те, що є найважливіше, тоді твоє життя буде виглядати зовсім по-іншому. І це той процес. Да? Це той процес, який відбувається як з виноградом, так само відбувається в твоєму житті. Да? Що поволі, поволі приходиться вода, так як я теж був в Ізраїлі, бачив ці капельниці, да? Коли воно капає, капає на ствол потихеньку, і на цьому стволі є ці прекрасні, чудові плоди. Да? Бо цей ствол приймає цю воду і поволі дає ці прекрасні, чудові плоди. Так само ти слухаєш це слово, да? Кожного дня, не тільки раз в тиждень, не тільки в неділю, да, на Євхаристії, але слухаєш постійно це, і поволі, поволі Бог приходить в твою історію, в твоє життя і тебе міняє. Да? Тобто міняє твоє мислення, міняє твою поведінку, міняє твоє життя і так далі. Да? І ти стаєш тим плодовитим. Да? А якщо ти не слухаєш, ігноруєш, відкидаєш цих пророків, ну, відомо, що тоді може бути так, як Господь говорив, да, ізраїльському народу, да, що ви відкидаєте, я виберу інші народи. Да. Ви відкидаєте мене, я піду до інших. Да. Ти відкидаєш Слово Боже, не приймаєш, Бог вибере когось іншого. Бог, розумієте, незамінних людей є повний цвинтар. А всі, які ми живемо, Бог спокійно може поміняти. Да? Не хочеш бути слухняним, не хочеш йти за Богом, будь ласка, ти є вільний, ти можеш завжди встати, вийти, піти, ніхто тебе не тримає. Ось. Але якщо дійсно хочеш бути справжнім християнином, немає іншого шляху. Тому дозволити, щоб Бог діяв. Так як з тим виноградом, да, в цій Франції. Розумієте, щоб Дійти до цих джерел, це треба, щоб дерево, да, цей ствол приклав зусилля, щоб це боротьба, да, боротьба за життя. Або ти всохнеш, і тебе відрубають, да, зріжуть і кинуть тебе в вогонь, або ти дійдеш до цього джерела і почнеш звідти брати це життя. І так само тут. Або ти відкидаєш цей світ і вибираєш Бога, або йдеш за світом. Да? А цей світ дуже жорстокий, як бачимо. Бога немає, і в цьому світі Бог, в цьому світі цей світ каже, ти є Богом, да? Ти є покликаний тільки жити для себе, ти тільки покликаний всіх використовувати і так далі. Ось, і нищити. Ось. Але коли ти вибираєш Бога, ти розумієш, що в цьому світі ти без Бога не будеш мати сили йти, а з Богом будеш мати цю силу, силу йти і показувати цьому світі, що Бог є. Бо людина, яка живе в цьому світі, вона прагне цього щастя, вона прагне Бога, тільки вона до кінця не є свідома цього. І тому ти, який доходиш до цієї води, який черпаєш це життя, маєш цю силу, тоді показати цьому світові цю безмежну любов. Да? Показати і дати це свідоцтво цьому світу, да? Що Бог є, що Бог живий, що Бог не помер, що Він воскрес. І цю правду будеш проголошувати.